Молочні мелодрами чи сусідська неприязнь. У селі Глибока Долина, що на Дубенщині, дві мешканки не можуть знайти спільну мову через молоко. Справа в тому, що жіночка, яка приймає молоко для Кременецького молокозаводу, не хоче брати продукт від своєї сусідки. Буцімто через погану якість. Остання ж каже, все через заздрість та бажання вижити її із села.
А чого ви не приймаєте молоко?
Я взагалі знаю, бо жирність один і шість, шістдесят відсотків води, все.
Степанівна, підійдіть сюди. Степанівна? Степанівна, покажіть документи. три і два ставите при виплаті. Чого в двадцять другому році, шістнадцятого серпня, мене ви, ви, сказ-, не приймаєте молока мого? Чого з двадцять другого року, шістнадцятого серпня, жирністю якої поставила три і два, молока не приймаєте? Чому?
Ось так зазвичай закінчуються зустрічі сусідок пані Марії та Ганни з села Глибока Долина. Перша хоче здавати їй молоко, бо це єдиний спосіб заробітку. Остання не хоче брати від Марії його, бо воно має малий відсоток жирності. Пані Марія розповідає, сусідка просто заздрить їй та хоче вижити із села. На спеціальному приладі вимірює жирність молока. Аерометр показує чотири цілих шість десятих відсотка жирності молока. Розповідає, востаннє пані Ганна приймала у неї молоко влітку. Відтоді наклала вето на її продукцію.
Коли я до неї прийшла, вона мені сказала, що м, яку вам зробити зривку на молоці, бо так як у вас жирність чотири і шість, ви говорите, то я вам поставлю три і два і зніму з вас триста гривень. Я не розуміла, чому. І я спорила з нею, що це несправедливо, три і два жирності ви не можете мені поставити, бо це є неправда. Але вона своє робила для своєї вигоди.
Пані Ганна на камеру спілкуватися не хоче, Марії радить здавати молоко де-інде.
Є друга точка, хай йде туди.
А що, то, то, то ж...
А, ну як? А друга не приймає. Ви ж
А, а чого ви не
А
сказали, що мене другі не
хочете?
я при чому до другої точки?
приймають. Ну як при чому? А вони мені сказали з Копаня, що ви підговорили.
Здавати молоко у сусідньому селі Марія не може, каже, через те, що Ганна намовила і там людей не брати у неї продукцію.
Я піду в село Копань, там другі люди приймають молоко, але здають на той же самий молоковоз і на той же самий маслозавод. Але вона в той же день до вечора до тих людей поїхала чи пішла і сказала, не приймайте від неї молоко, хай вибирається геть з цього села. Я не розумію, чому. Я, я не знаю, чого вона мене недолюблює.
По дорозі зустрічаємо пана Миколу, запитуємо, чи не знає він справжню причину конфлікту жінок. Той каже, все через неякісне молоко пані Марії. Остання ж запевняє, вона не місцева, тому люди у селі до неї упереджено ставляться.
Ви лагнючку покриваєте? Та ви, дід старий пеньок, корову продали.
Іди.
Ви в курсі, як тут з молоком є? Га? Ви в курсі, що вона не приймає молока?
Ну я пеньок, а ти що?
Ви на ринок, ви на ринок контрольний Жирний, іди.
Іди, іди.
Він, коротше говоря, що, бачите, я тут чужа приїхала сюди дві. Вони не сприйняли в селі мене за свою людину.
Да-да.
А потому з'ясовує стосунки вже з самим паном Миколою.
Чого мене тут гадите на камеру, що я сметану на базар вивожу, що вона ні з ким не живе, так з тобою хорошо, діду, живу, приношу тобі сир, сметану, молоко. Я нормально з тобою живу, і з цією нормальною живу, і з цими нормально живу.
Коли ж ти приносила, щоб тебе вже винесло.
Ну, одною нагнючкою погано, яка я? Я приношу тобі сир, сметану, молоко.
Іди, іди, бо зараз.
Іди, а так захищає її, він здавав молоко, да добре платила, оцей пеньок старий.
У селі Глибока Долина мешкає близько трьохсот людей. Втім, пристрастей і мелодрами вистачить на десятки, а то й сотні тисяч. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.